Я вважаю цей спосіб з'єднання кінчиків ниточки вовняний найбільш вдалим. При такому способі не залишається ніяких вузликів і товщина ниточки не змінюється. Для такого з'єднання нам необхідна буде голка, ножиці і трошки водички. За допомогою голки розділяємо кожний кінчик навпіл. Тепер поєднуємо одну пару половинок і обрізаємо на довжину рівною ширині нашої долоні приблизно, ось так. Тепер за допомогою ножиць ці кінчики ось таким чином розпушуємо. І так само розпушуємо кінчики, які залишились довгими. Ось так. Тепер кладемо на долонь наші ниточки, ось так, цю ниточку назустріч, ось таким чином. Тепер трошки зволожуємо долонь і ось такими рухами звалюємо ниточку. Все.